Ця жінка прийшла до поліклініки зробити флюорографію. Медичну маску, розповідає мешканка Бердичева, одягла для власної безпеки, бо в місті, чула, шириться так званий свинячий грип.
Я в маске, бо я э, боюсь получить гриппа. Говорят, какой-то грипп страшно ходит. И я, я боюсь заразиться, у меня маленькие внуки. Я хочу быть здоровой.
Від ускладнень, що спричинив свинячий або ж каліфорнійський грип, у місті вже помер п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. До лікарні його ушпиталили з ознаками двобічної пневмонії, але врятувати не змогли. З ознаками зараження вірусом грипу штаму А H один Н один у Бердичівській лікарні тепер двоє лікарів, які заразилися від пацієнта.
Стан наших колег можна оцінити середньої важкості. Аналізи будуть відправлені, вже машина повезла результат, щоб узнати результати вже досліджень в вірусологічну лабораторію.
Загрози життю цим двом пацієнтам немає, бо вони вчасно звернулися за фаховою допомогою, розповідають бердичівські лікарі. Розпізнати, яким саме штамом грипу заразилася людина, в домашніх умовах неможливо. За перших же симптомів радять звертатися до медиків.
Грип проявляється високою температурою, болями за грудиною, кашлем, нежить може бути, може бути висока температура, навіть до сорока градусів.
Для профілактики фахівці радять провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, частіше мити руки, уникати скупчень людей та вживати противірусні препарати. Водночас лікарі заспокоюють, попри те, що на Житомирщині від початку зими вже виявили каліфорнійський грип у сімох людей, про епідемію поки не йдеться. Оксана Трокоз, Ігор Косташ, Житомирська область, п'ятий канал.